Завершився 2024 рік. З певними успіхами прийшли до цього завершення ліцеїсти Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. Побажання в новому році перемоги і повного ліцею дітей, щоб ми всі 600 зібрались на нашому майдані разом і відсвяткували нашу перемогу у 2025 році. Перемогу на державному рівні, перемогу на освітянському рівні. Хай вам щастить!
Останній день 2024 року визирнуло сонечко. І це надія на найкраще майбуття. Бажаю всім, щоб у 25-му році ми зустрілися в наших затишних аудиторіях ліцею, повернулися у мирний Херсон. Кажуть, що спільна молитва підсилює думки кожного. Тож колективно загадане бажання, я вірю, обов'язково здійсниться. З прийдешнім!
Вітаю з прийдешніми святами і хочу побажати всім миру, добробуту і перемоги. І щоб у новому році ми разом зустрілись у рідному ліцеї.
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком, бажаю здоров'я, перемоги України і до зустрічі в ліцеї.
Ліцей – це наш рідний дім і єдина мрія – відбудувати і стати на рідний поріг. Ліцей.
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю миру, злагоди, міцного здоров'я і щоб у новому 2025 році ми всі зустрілися в стінах нашого ліцею. З Новим роком!
Вітаю зі святом і бажаю, щоб у наступному році ми дивилися в небо тільки для того, щоб насолодитися його красою.
Любі ліцеїсти, батьки, колеги, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам нових творчих злетів та перемог. Хочу сказати словами Василя Симоненка. І буде все, що має бути: тумани, сонце, дім і путь, лиш слід дорогу перетнути тому, що не повинно буть.
Добрий день, шановні друзі! Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю, щоб на нашій українській землі запанував довгоочікуваний мир. Нехай у всіх все буде добре, нехай всі ваші мрії збуваються, а наш Херсонський науковий ліцей розвивається і процвітає завдяки талановитим учням, які в ньому навчаються.
Вітаю з Новим роком! Від щирого серця бажаю миру, благополуччя, радості. Нехай це свято осяє ваші серця світлом і щирою вірою, що наступний рік буде для нас добрим і принесе на нашу землю спокій.
Дорогі друзі, хочу привітати вас із прийдешнім 2025 роком. Нехай в цей новий рік в будинку кожного з нас неодмінно станеться диво. Нехай здійсняться всі найпотаємніші ваші бажання. Бажаю, щоб цей новий рік подарував кожному з вас здоров'я, мир, любов і нові звершення. Нехай у ваших родинах завжди панує тепло, злагода та щастя. А ліцей залишається місцем, де розкриваються ваші таланти і народжуються великі мрії. Миру та добра кожному дому. З Новим роком вас!
Люба родина Херсонського наукового ліцею. Щиро вітаю із Новим роком, бажаю міцного здоров'я, здійснення мрій, нових звершень, нових досягнень. Також сподіваюся на поповнення нашої родини ліцейської новими обличчями, які зацікавлені у якісних знаннях, у становленні здорової особистості, у гарному відношенні до себе та до інших. Сподіваюся на нові цікаві зустрічі і на нові звершення. Happy New Year! Stay safe, dream big and never stop learning.